Що ми ближче до Мойсея, ніж іудеї або християни. Який сенс, який смисл в цих словах? Що мається на увазі? Аллах субхану ва тааля також каже: воістину, найближчі з людей до Ібрагіма ті, які послідували за ним, а також цей пророк, мається на увазі пророк Мухаммад, мир йому. І ті, які увірували, Аллах, покровитель віруючих. Смисл та сенс полягає в тому, що ми, ми, мусульмани, визнаємо всіх пророків. Ми не робимо меж або відмінності між ними. Аллах субхану ва тааля каже: скажіть, ми увірували в Аллаха і в те, що зіслано нам, і що зіслано Ібрагіму, Ісмаїлю, Ісхаку, Якубу та колінам те, що даровано Мусі, Ісі та пророкам від Господа їхнього. Ми не проводимо межі або не робимо відмінності між ними, і ми віддані йому.